В рамках багаторічної співпраці кафедри біомедичної інженерії та Українського науково-дослідного інституту протезування, протезобудування і відновлення працездатності був розпочатий сумісний медіапроєкт зі створення навчального відеоконтенту для підготовки фахівців з протезування і ортезування за сучасними міжнародними стандартами I S P O. Сучасне цифрове обладнання для знімання відео кафедри біомедичної інженерії надає змогу створити навчальний відеоконтент для якісної підготовки фахівців з ортопедичних технологій. Окремо буде створено тривимірне панорамне відео з ефектом присутності.